Добрий день, шановні глядачі! Говоримо українською, бо це мова нашого рідного народу, це мова наших письменників-класиків. У березні щороку, коли сходять сніги і зацвітає перший ряст, ми згадуємо пророчі слова. Воскресну нині, ради їх, людей закованих моїх, я на сторожі коло них поставлю слово. Наша сьогоднішня програма про надзвичайного українця, національного пророка, геніального поета і художника Тараса Григоровича Шевченка, який усе своє життя стояв на сторожі українського слова. У березні виповнюється двісті дев'ять років із дня його народження. Попри час, творчість Шевченка досі актуальна. Але не всі знають, що Великий Кобзар – основоположник нової української літератури, і уявляють його тільки таким, як на відомих портретах, немолодим і сумним. А варто на нього подивитися простіше, як на звичайну людину. Скиньте з Шевченка шапку та отого дурного кожуха, відкрийте в нім академіка, ще отчайдуха зуха, ще каторжника роботи, ще нагадайте усім, що було йому перед смертю всього лише сорок сім, пише Іван Драч. У словнику української мови читаємо: зух – зухвала, завзята людина, яка впевнено йде до своєї мети. Саме таким був Тарас Григорович Шевченко. Тож погляньмо на життєпис нашого генія дещо інакше, як на неймовірну історію про шалену жагу до знань і безмежну любов до України. Адже про Шевченка можна говорити як про self-made man, тобто людину, яка зробила себе сама. Народився митець дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці на Черкащині в сім'ї Григорія Шевченка та Катерини Бойко. За родинними переказами, їхні діди й прадіди були козаками, служили у війську Запорозькому.
Батько був кріпаком-хліборобом. Тарас рано втратив матір. Він виростав незвичайним хлопчиком, що аж світився великим талантом. Здавалося б, без жодних шансів на успіх, вибився він з низів і створив себе сам. У сім'ї було шестеро дітей, але до школи ходив лише Тарас, бо читати й писати навчився тільки він. Батько бачив, що Тарас дуже вирізняється розумом, кмітливістю, бачив і те, що син непридатний для господарства. Тому тільки Тараса у вісім років віддали до дяківської школи. Батьків заповіт виявився пророчим. Синові моєму Тарасу з мого хазяйства нічого не потрібно. З нього буде або велика людина, або велике ледащо. Хлопчик спрагло тягнувся до науки, не хотів гаяти часу, тому одного разу навіть відшмагав сонного дяка, який зловживав алкоголем, і втік від нього. Отакий зухвалець. В одинадцять років Тарас залишився сиротою. Мачуха вигнала його з батьківської хати. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині. Саме тоді панові Енгельгартові потрібен був хлопчик-козачок. Кмітливого Тараса взяли покойовим слугою. Серед однолітків кріпаків це абсолютно інший соціальний статус. Тарас не працював у полі, а перебував у панських покоях. У п'ятнадцять років йому довелося вирушити в далекий світ зі своїм паном. Спочатку до Вільно, до Варшави і врешті до Петербурга. Хлопець уже захоплювався малюванням. За це доводилося потерпати. Якось узимку пан і пані поїхали на бал. У домі все стихло, Тарас засвітив свічку і почав малювати. Так захопився роботою, що не помітив, як пани повернулися. Мов звір кинувся пан на Тараса, накрутив вуха, бив по обличчю за те, що той нібито міг спалити дім. Як же так можна? Це ж порушення прав людини. Але не забуваймо, що Тарас був кріпаком. Кріпак – це застаріле слово, означає залежний, прикріплений. За спогадами самого Шевченка, на той час він був безправним рабом, який чистив чоботи і набивав люльку хазяїна. Та завдяки цьому випадку пан Енгельгард віддав юного кріпака в науку до майстра Ширяєва вчитися малювання, бо забажав мати власного покоєвого живописця.
А Тарас уже мріяв стати художником. Тож упертому, неспокійної вдачі хлопцеві дивовижно пощастило. Доля вела його до заповітної мрії. Білими ночами у вільний від роботи час ходить до літнього саду, змальовує статуї і починає вже писати перші вірші. Саме там талановитого юнака помітив земляк Іван Сошенко, і тисяча вісімсот тридцять восьмого року сталася знакова подія. Шевченка було викуплено з кріпацтва. Як же пан погодився відпустити свого художника? Він не хотів відпускати. Було докладено багато зусиль. Урешті пан погодився дати волю Тарасу за дві тисячі п'ятсот карбованців. За ці гроші на той час можна було купити ціле село з кріпаками. Щоб здобути таку суму, Карл Брюллов написав портрет Василя Жуковського, вихователя спадкоємця престолу. Портрет розіграли в лотерею, у котрій взяла участь і царська родина. Якби ж то знав цар, кому допомагає. Виходить, Шевченкові знов усміхнулася доля. Так, це неймовірна історія про успіх, яка переконує. Сильна мрія відкриває нам усі шляхи. Однак для цього треба каторжно працювати. Уявімо, який потужний талант мав Шевченко, щоб довкола його викупу з кріпацтва закрутилися імениті люди. Завдяки їх зусиллям Тарас у двадцять чотири роки отримав таки бажану волю. Його зараховують відразу до четвертого класу Академії мистецтв. Іван Сошенко згадував, що в Тараса тоді ніби вселився світський біс. Він став так званим тусовщиком. Якби були клуби, він би в них ходив. А так відвідував різноманітні зібрання, грав у карти, насолоджувався життям. За спогадами сучасників, Шевченко завжди одягався досить модно, бо добре заробляв у Петербурзі, будучи успішним портретистом. У Тараса не трималися гроші, він їх швидко витрачав, починаючи від недешевих подарунків родичам, закінчуючи гулянками з товаришами. А коли Шевченко встигав працювати? Відчуття волі – це велика сила. Тарас працював наполегливо, не знаючи втоми.
Срібна медаль академії, академік гравюри, постійна самоосвіта, шанс продовжити навчання в Римі – усе це про Шевченка. Його чекало феєричне життя. Він бачив, як живуть вищі суспільні прошарки, умів бути франтом, улюбленцем веселого творчого товариства, адже не тільки мав талант художника, а ще й чудово співав, легко віршував. Один із сучасників так змальовує поета. Обличчя його на перший погляд здавалося звичайним, але очі світилися таким промовистим світлом, такою спокійною свідомістю своєї гідності, що мимоволі привертали увагу. У голосі була дивовижна м'якість. Удома любив носити українське народне вбрання. Отже, Тарас ні на мить не забував про своє коріння, про багатостраждальний український народ. І писав правду, хоч знав, що робили з тими, хто йшов супроти влади. Однак не міг кривити душею, відчуваючи праведний гнів і мріючи про щасливу Україну. тисяча вісімсот сорокового року відбулося перше видання Кобзаря накладом у тисяча примірників. У мене в руках точна копія цього видання. Саме такий вигляд мала ця маленька книжечка, яка прославила Шевченка на всю Україну. Хоч до збірки увійшло всього вісім творів, вона здобула шалену популярність. Її розкупили за два тижні. Вірші молодого поета полюбилися простим українцям. Їх читали, вчили на пам'ять і вже тим самим навчалися літературної мови. Коли за ці вірші Шевченка було заарештовано, жандарми питали, у чому ж популярність його творів, чому ж його так багато читають, навіть вчать українську заради цього. Поет відповів, напевне, тільки тому, що по-малоросійськи написано. Чи міг Тарас Шевченко писати російською або іншою мовою? Звісно, міг, бо майже все доросле життя провів у російськомовному оточенні. Шевченко так казав щодо російської: «Говорити вмію, та не хочу». Після першого видання Кобзаря автору навіть пропонували забути мову малоросів, натякаючи на щедру грошову винагороду. Поет згадував: «Мене тут і земляки, і неземляки зовуть дурним за те, що писав мужицькою мовою.
Але що я маю робити? Хіба ж я винен, що уродився не кацапом і не французом, а українцем? Виходить, за рідну мову й поплатився Кобзар десятьма роками заслання. Переслідуваний російським царатом за вільнодумство і любов до України, поет значну частину життя провів на чужині. Але рідної мови не забув, постійно працював над її вдосконаленням. Українська для митця стала зброєю. Свідченням того, як боявся царат гнівної музи Шевченка, є незвичайна поспішність, з якою запроторили поета подалі, до Оренбурга. дві тисячі п'ятсот кілометрів усього за сім діб – це у ті часи мало не космічна швидкість. Цар власноруч підписав наказ про заборону писати і малювати. Забрано найблагороднішу частину мого бідного існування, читаємо про це в щоденнику поета. Але все ж Шевченко писав відомий цикл невольничої поезії. У нагоді стала кмітливість поета, допомога друзів, сила волі, а також допомога земляків. Саме тому, читаючи Кобзар, українці стають свідомими патріотами рідної землі, збагачують свою мову. А чи знаєте ви, що найменше у світі видання Кобзаря має розмір близько половини квадратного міліметра, а це менше за макове зернятко? Створив його український майстер Микола Сядристий. Гортати неймовірно крихітні сторінки можна лише кінчиком загостреної волосини. З нагоди Шевченкових роковин маємо можливість насолодитися рядками з Кобзаря, які нині особливо актуальні. Нема на світі України, немає другого Дніпра, не вмирає душа наша, не вмирає воля. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Які б рядки Шевченка ми не взяли, вони говорять сьогоднішнім словом. То хто ж він, як не пророк?
Уперше назвав Шевченка пророком наш славетний земляк Пантелеймон Куліш. Відомо, що Тарас Шевченко був боярином на весіллі Пантелеймона Куліша і Ганни Барвінок на хуторі Мотронівка недалеко від Шостки. Відразу опинився там у центрі уваги, адже мав гарний голос. Обидва митці вболівали за утвердження нашої мови й культури, за майбутнє України. А от Шевченкові родинного щастя не судилося, хоча він дуже про це мріяв. Із сорока семи років життя Кобзар двадцять чотири роки пробув у кріпацтві, десять на засланні, решту під наглядом жандармів. Та життєві випробування не зломили відчайдуха Зуха. Він завжди залишався вірним Україні і своєму народу. Тому, думаю, справедливо сказати, що Шевченко та Україна – це слова-синоніми. Бо наш Кобзар завжди буде символом боротьби українців за свою державність, бо він залишив нам важливі дороговкази. Як бачимо, розкривати таємниці життєпису Тараса Шевченка цікаво й захопливо. Та щоб розуміти його твори, необхідно по-шевченківськи любити свій народ і рідну мову. Тому беремо приклад із Шевченка, вдумливо читаємо його твори і так, як він, говоримо українською.